На Львівщині провели моніторинг роботи закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій. Нагадаємо, що за нею держава гарантує певні види медичних послуг для пацієнта безкоштовно. Таким чином, Національна служба здоров'я України покриває витрати на лікування пацієнта тим медзакладам, які мають підписаний з нею контракт. У цьому році є 44 пакети послуг, у кожному з яких вказано, що на безоплатній основі може отримати пацієнт. Це, зокрема, певні процедури, оперативні втручання, аналізи та ліки. Відтак НСЗУ перевірила, наскільки лікарні дотримуються угоди, провівши автоматичний та фактичний моніторинг.
Автоматичний моніторинг також показує нам, чи дотримуються вимоги по кадровому забезпеченню, тому що, до прикладу, коли ми закуповуємо медичну послугу, ми ставимо вимоги до цієї медичної послуги, що мають бути такі-то і такі-то фахівці, відповідно в такій-то кількості, тому що саме така кількість і така спеціалізація, вона гарантує, що пацієнт може отримати допомогу в повному обсязі і безпечну медичну допомогу. Однак ми бачимо, що ряд медичних закладів не дотримуються відповідно цих вимог, і тому ми здійснюємо перерахунки.
Щодо фактичного моніторингу, то НСЗУ обрала медзаклади, у яких фіксують порушення умов договору. Таким чином вони перевіряють документи, а також роблять планові візити.
Цьогоріч в плановий моніторинг в Львівській області потрапили два заклади. Це Кам'янка-Бузька центральна районна лікарня і Центральна міська лікарня Борислава. Вони обоє проходили моніторинг за напрямком пологи. Два заклади не пройшли успішно цей моніторинг, тому що вони мали відсутнє медичне обладнання, яке гарантував керівник закладу, коли підписував договір з Національною службою здоров'я України. В цих закладах не надавалися базові послуги за тим обсягом послуг, які виписані в Національній службі здоров'я України. Наприклад, там діткам новонародженим не вимірювалася якість слуху, так, не було цілодобового забезпечення лабораторії, не було базового медичного обладнання, тому, безумовно, цим закладам будуть здійснені перерахунки.
Також Національна служба здоров'я України опрацьовує скарги, які стосуються порушення прав пацієнта.
До нас надійшло за 2023-2024 рік 240 скарг. Найбільше, безумовно, це за вимагання коштів 43 скарги, це коли пацієнти пишуть, що в них вимагають кошти. Ми сприймемо скаргу навіть після виписки пацієнта або після там летального вже випадку, на жаль, але і будемо розглядати її аналогічно, як і це під час лікування. Але відновлення права, воно може починатися прямо відповідно з того, коли ви переступили переступили поріг вашої лікарні.
Таким чином, пацієнт може повернути кошти за ті послуги, які гарантуються державою безкоштовно. Окрім того, контролюють і програму «Доступні ліки», за якою певні медикаменти теж мають надаватися пацієнтам на безоплатній основі.
Впродовж року не закуповуються лікарські засоби. От просто не закуповуються лікарські засоби. Одночасно з цим є залишки на рахунках, робляться капітальні якісь покращення, але лікарських засобів закуповується, якщо або взагалі не закуповується, або закуповується наскільки мінімально, що просто вражають такі суми.
Додамо, що моніторинг виявив високий рівень проведення кесаревих розтинів у 5 медичних закладах Львівщини. Також у 5 лікарнях пологи приймали без укладених договорів з НСЗУ. Всі ці та інші порушення будуть розглянуті та вирішені. Також зазначимо, що фахівці рекомендують пацієнтам ознайомитися з переліком безкоштовних послуг, які вони можуть отримати, або ж попросити лікаря надати відповідну інформацію. У разі виявлення порушень слід звертатися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України за номером 1677. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.